Софія Мельник партизанкою стала у сімнадцять років. І хоча медичну освіту здобути не встигла, разом з місцевим хірургом врятувала не одне життя. Її загін з боями пройшов від Житомирщини до Західного Буга, але найважче було в оточенні, каже жінка.
Саме тяжке було, то це було, я була в оточенні в Пінських болотах. От. Я там два місяці жила з одною чернікою. От. А хлопці, цинга, падали з сніга. Я якось трималась, бо я молодша була.
Про те, як воювали у лісах Білорусі, пригадав ще один колишній партизан Володимир Легкий. Роки та холодний дощ на площі Перемоги не затьмарили спогади ветерана.
Ми підривали поїзда, ми підривали железне полотно, ми підривали мости, ми громили німецькі гарнізони.
Партизанів та підпільників привітали керівники міста та області. Вони зазначили, що в області діє програма «Ветеран». Окрім того, для діяльності ветеранських організацій кожні п'ять років виділяють півмільйона гривень.
Надаємо іншу допомогу, в тому числі інвалідними колясками, ліками. Всі учасники партизанського руху проходять безкоштовне лікування, тобто медична допомога у госпіталі обласному.
Софія Мельник погоджується, держава не забуває про своїх ветеранів. В неї до орденів за мужність та вітчизняної війни додалися ще й ювілейні відзнаки, і матеріальні заохочення до свят. Однак головне надбання сьогодення – відвойований мир.
Радію, вже своїх внуків виростила, а зараз вирощую ще й правнуків. От. Хочу звернутися ще до молоді. Любіть свою країну. Україна така гарна, де б я не була, і в Білорусі була, і в Прибалтиці була. Мені ніде так не гарно, як тут.
Алла Сищук, Назар Мідріган, інформаційна програма «День».